Що? Що ви робите?
Обустраиваем, ти ж ленивый.
А, ну да.
Ты ж ленивая жопа.
Ага.
Сам ти такий. Я вообще...
Що, ну сам ти допомагаєш нам.
Я вообще-то купив.
Так що я забираю, так що я дисконцентрирую твоє, твоє молоко, і воно приходить до мене знову.
Я, ку- я куп... А нічого, що я вам цей дом і купив, і тобі, Ваня, дав ці ключі від дома.
Ладно.
Дай ти, значить.
Ну чогось обустраиваємо його ми.
Я двадцять к потратил на этот дом, і ти ще питаєш, чого Ї- ти? Давай ти будеш тратити двадцять к за дом і п'ять за вас. На пропитание ваше Макдональдсами.
Ладно. Ладно.
Если бы вы не були моїми друзями, я б вообще вас не взяв.
Ну ще, не забудьте, що у мене сьогодні якби праздник.
А, точно. Точно! Всіх Іванів з праздником. Іваній.
Це не Івані!
Іва... Всіх Іванів і Ваній. Один із Ваній ти. А Івани це хто нас дивляться.
А я що? Ні, ну вони теж якби Вані.
Ну, буває. м, м, Ну, їх изначальне ім'я це Іван.
Да? Ну і нас не тільки Іван і Івані, і Івані дивляться, не тільки вони.
Ну, я знаю, ну це ж їх праздник. Так що поздравляємо їх.
Ну, э, там Сережа какой-то может быть. Там Влад.
Ну, наприклад, як Маша може дивитися.
Я знаю, що можуть різні люди дивитися.
Ладно, ладно, все.
Ну, блін, ну це ж свято Івана. Івані.
Угу. От не називай мене Іваном.
І ми їх поздравляємо.
Івані чи Іваном. І я така.
Короче, я піду прогуляюся на вулиці.
Я, я на задний двор.
Окей.
Я свой.
Так.
Я через вікно. Що це за штука?
Біжу.
Міша, на задній двор.
Біжу. Що там таке? Пм, пм, пм. А може, це е, в цьому розберемося завтра? Не пригай мені на голову.
Ладно, завтра разберем.
А, пацаны, я казино крутить.
Ты наконец.
Окей, я з тобою.
Угу.
Остров, отвези нас на казино усіх.
Так, бро, у нас вот тут есть.
Спасибо, остров. Що мені випаде? Давай, давай.
Ладно, я спать уже. Мы с сегодня в пять утра проснулись.
семьдесят пять сюда. Короче, я погнал обратно спать. Чё?
И
Мі-мі-мі-мі-мі-мі. Блін, не спиться. Щось не спиться. Ну, по- Погуляю реально. Остров. Остров.
С тобой.
Ти, сп... Ти спиш, остров?
Ваня, вставай!
А, ёлки, я в пять утра, в пять утра проснулся.
Пацани, я.
Уже, э, уже второй день. Пошли.
Пацани, що ви робите?
О, боже.
Я ще в два ночі проснувся.
Я вчера в пять ночи.
Готові?
Ладно, я первый.
Окей. Зайду к вам. Де я? О, пацани, ви теж тут?